Всім привіт! І так, в квітні закінчується сезон надання субсидій громадянам України, які потребують державної допомоги, і починаючи з травня будуть вже перераховувати, нараховувати субсидії нові, будуть знову перевіряти кожного з отримувачів виплат. І є деякі нюанси, які бажано закрити вже в квітні, поточному місяці. І в цьому відео я вам більш детально розкажу про нову субсидію, яка буде з травня 2023 року, що ж все-таки треба зробити до 1 травня, щоб не втратити субсидію. І також відповім на саме головне питання, чи буде підвищення субсидій в новому сезоні 2023 року. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникли питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. У квітні завершується виплата раніше призначених субсидій на опалювальний період. На новий сезон розмір допомоги розраховуватиметься заново, враховуючи, зокрема, підвищення пенсії, яке відбулося після індексації. Також деякі категорії громадян взагалі можуть залишитися без субсидій. Виплату субсидій може бути припинено українцям, які мають борги з оплати за комуналку. Щоб не втратити державну допомогу, потрібно буде розрахуватися з боргами до 1 травня 2023 року. Зазвичай краще це зробити заздалегідь. Також скасувати субсидію можуть у разі, якщо одержувач здійснив цінні покупки або придбав нерухомість, автомобіль та інше, тобто покупки, які перевищують суму 50 тисяч гривень. Більше того, якщо людина не повідомила про настання обставин, які не дають право на отримання субсидії протягом 30 днів, її зобов'яжуть повернути незаконно отриману суму субсидії. І ось що йдеться у повідомленні про субсидії, говориться так. Будьте уважні, адже житлова субсидія не призначається за наявності просроченої більше 3 місяців заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, термін позовної давності якої не минув і загальна сума якої перевищує 680 гривень. Тобто, якщо у вас заборгованість більше 3 місяців, або ж сума заборгованості вище 680 гривень, то краще в квітні їх закрити. І от ми дійшли до питання, що ж буде із субсидіями, будуть же ж їх піднімати чи ні. Отже, на новий сезон розмір допомоги розраховуватимуть заново, в тому числі з огляду на підвищення в результаті індексації пенсії. Тобто пенсіонери, які очікують на державну допомогу в період з 1 травня по 30 вересня 2023 року, не повинні забувати про проведену індексацію пенсії в Україні з 1 березня 2023 року. Оскільки, якщо інші життєві обставини у субсидіантів не змінились та не відбулося подорожчання житлово-комунальних послуг, то сума державної допомоги при збільшенні доходів автоматично зменшиться.
Якщо сказати коротко, то тут наш уряд каже нам, що пенсії ми вам підняли, дохід ваш піднявся, при цьому комунальні послуги ми не піднімаємо, тому сума субсидії автоматично буде зменшена. Ось такі новини. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.